Екватор робочого тижня, тридцяте квітня. Які події відбулися на Рівненщині цього дня, розповім я, Микола Брижицький. Вітаю. Упродовж майже трьох годин лунала повітряна тривога сьогодні у першій половині дня на Рівненщині. Сили П П О збили над територією області повітряну ціль ворога. Про це повідомив начальник О В А Олександр Коваль. На місці падіння уламків працювали усі відповідні служби. Жертв та руйнувань, на щастя, не було. Приїхала вагітною з-за кордону, народила немовля та викинула його на смітник. Рівненські поліцейські розповіли подробиці шокуючого інциденту, який трапився в обласному центрі напередодні. Біля смітників у покривалі знайшли мертвою новонароджену дівчинку. Подробиці дивіться далі. Мертве немовля замотане у покривало біля смітників. На вулиці Кулика і Гудачика у Рівному місцева жителька посеред ночі виявила шокуючу знахідку. Жінка одразу зателефонувала до поліції.
На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група та керівництво Рівненського районного управління поліції. Працівники карного розшуку оперативно встановили жінку, яка народила дівчинку. Нею виявилась сорокадворічна уродженка Рівненського району.
Жінка розповіла правоохоронцям, що на початку квітня приїхала з-за кордону та зупинилася жити в квартирі своєї знайомої в обласному центрі. двадцять шостого квітня сорокадворічна вагітна народила дівчинку. За попередніми висновками експертів, дитина була жива. Згідно лікарського свідоцтва, смерть немовляти настала внаслідок черепно-мозкової травми.
Розслідується кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією «Умисне вбивство малолітньої дитини». Триває судово-медична експертиза, встановлюються всі обставини смерті немовляти.
Жінці може загрожувати від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Микола Брижицький, випуск новин. Сьогодні вночі у селі Карпилівка Сарненського району спалахнула пожежа в одному з приватних господарств. Горіла господарська будівля. Рятувальники, які прибули на місце завдяки оперативним зусиллям, не допустили перекидання полум'я на поруч розташований будинок. Ніхто з людей під час пожежі не постраждав. Вогонь встиг знищити мотоцикл, три скутери, склад дров, сіна та речі домашнього вжитку. Причину займання та розмір завданих збитків наразі встановлюють. У Рівному оновлюють громадський транспорт. Ще два нових автобуси за маршрутом номер один вже курсують вулицями міста та мають усе необхідне для зручності пасажирів, зокрема маломобільних. Детальніше у сюжеті.
Відсьогодні вулицями Рівного курсуватимуть два оновлені автобуси за маршрутом номер один, який сполучає мікрорайони Льонокомбінат та Ювілейний. Всього на цьому напрямку задіяли шість одиниць великогабаритного транспорту.
Наша основна ціль – це перевезення пасажирів вже не тільки тролейбусами, а вже й автобусами. І наша як послуга має бути якісною. А цей автобус дійсно це добавить, щоб ця послуга дійсно була якісна і доступна І ми чекаємо пасажирів в салонах наших автобусів.
Сучасний громадський транспорт – це низькопідлогові автобуси, доставлені до Рівного з Німеччини. Вони оснащені відкидним пандусом, що дозволяє зручно користуватися автобусами маломобільним людям, зокрема особам з інвалідністю, літнім пасажирам та батькам з дитячими візками. Крім того, транспорт обладнаний валідаторами для безготівкової оплати проїзду.
Ці дуже автобуси якісні, тому вони перед тим, як нам передавати, пройшли повністю Т О, тобто саме в Німеччині, і в свою чергу вже курсували своїм ходом, все приїхали сюди. І сьогодні маємо таку нагоду, це поставити їх на маршрут. Це дасть так само збільшити тривалість, зменшити, вірніше, тривалість для того, щоб наших пасажирів все-таки доставляти вчасно на роботу, додому і будь-куди, для того, щоб вони курсували центральними вулицями нашого міста.
Водій Денис, який вже близько восьми місяців працює у транспортному підприємстві, розповідає, що автобус номер один користується популярністю, а особливо серед пасажирів пільгових категорій.
Одиничка з'єднує льонокомбінат, селище Ювілейне. Так, багато людей їздить, багато пільгових категорій їздить, користуються цим автобусом. Досить популярний маршрут.
На сьогодні по місту курсують двадцять вісім автобусів, пристосованих для маломобільних людей. У планах подальше оновлення автопарку та збільшення кількості доступного транспорту, аби забезпечити комфортне пересування для жителів Рівного. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Патрульні виявили наркотики у двох чоловіків. У Дубні під час комендантської години у тридцятичотирирічного місцевого жителя знайшли речовини, схожі на наркотичні, напівпрозорі кристали, скляну трубку та картридж. А в Рівному на вулиці Захисників Маріуполя у сорокатрирічного чоловіка вилучили поліетиленовий пакет із речовиною білого кольору, схожу на наркотичну. В обох випадках розбираються слідчі. Екоінспектори борються з незаконним продажем живої риби на Рівненщині. Днями рейдові заходи провели на ринках Демидівки. Виявили один факт порушення збуту живності. Інспектори склали протокол. Наразі вирішується питання про притягнення порушника до відповідальності. В екоінспекції Поліського округу нагадують, що задля продажу живої риби громадяни повинні мати відповідні дозвільні документи. З потеплінням на Рівненщині збільшується кількість небезпечних комах. У період найбільшої активності кліщів та змій важливо бути особливо обережними під час прогулянок на відкритому повітрі. Як уберегти себе і своїх улюбленців, розповідаємо далі.
З настанням тепла все більше власників собак виходять на прогулянки зі своїми улюбленцями. Проте саме весною активізуються кліщі, особливо небезпечні вони у квітні та травні. Саме в ці місяці загроза укусу зростає в рази.
Я після прогулянки завжди приходжу додому, е, вони миють лапи, запригують в ванну, і я починаю вичесувати. Буває таке, що випадають якісь кліщі, в більшості ні, але потім я їх знаходжу по квартирі, в себе вдома, на стінах, на своєму одязі, на собі. Ну, Тобто їх багато.
Кліщі найчастіше зустрічаються у місцях із густою травою, на узліссях та в заростях кущів. Такі ділянки варто оминати, особливо під час прогулянок з дітьми та тваринами. У випадку укусу кліща важливо обережно його видалити та уважно стежити за самопочуттям протягом наступних днів.
Звертатися обов'язково в травмпункт або в найближчий лікувальний заклад. Якщо такої можливості немає, потрібно взяти пінцетик і так огорнути тіло е, кліща, і щоб повернути в один бік, акуратно витягнути так, щоб хоботок не лишився на тілі. Якщо ж хоботок лишився на тілі, потрібно взяти стерильну голочку і витягнути. Місце укусу обробити антисептиком.
Окрім кліщів, у весняно-літній період в регіоні можна натрапити і на змій. Найчастіше вони зустрічаються у степах, лісах та поблизу водойм. У випадку укусу медики радять не панікувати, зафіксувати розташування рани і якнайшвидше звернутися до медичного закладу.
Саме перше – це не панікувати, зберігати спокій. Друге – звільнити місце укусу, обробити місце укусу, забрати рештки отрути, також дати багато пити води, протиалергічну таблетку. І якщо є лід, то накладати лід. І обов'язково викликати швидку.
Фахівці радять, аби уберегти себе, слід уникати місць з високою травою та густими кущами, носити закритий одяг і після прогулянок оглядати себе і тварин. А головне – не нехтувати медичною допомогою при найменших підозрах на укус. Ірина Котюк, випуск новин.
Найближчої неділі, четвертого травня, розпочнеться новий сімдесят шостий сезон на Рівненській дитячій залізниці. Цьогоріч знання та практику на місцевій вузькоколійці здобуватимуть більше трьох сотень юних залізничників. Поїздок зі станції Партизанська до Озерної відправлятиметься у вихідні дні з десятої ранку до сімнадцятої тридцять, а влітку ще й у четверту п'ятницю з одинадцятої до п'ятнадцятої тридцять. Зміниться вартість проїзду на дитячій залізниці.
Вже встановили ціни. Для ді- для дітей в одну сторону квиточок буде коштувати двадцять шість гривень, для дорослих п'ятдесят дві гривні. Відповідно, якщо туди і назад, то множте на два, буде трошки підвищилась вартість, але це закономірно, бо все у нас дорожчає. Але порівняно з тими цінами, які є в Києві, сто п'ятдесят гривень дорослий в одну сторону, то я вважаю, що у нас ще більш-менш.
Баскетбольний клуб «Рівне» поступився у другому матчі серії за бронзові медалі Суперліги черкаським «Мавпам» з рахунком вісімдесят три сімдесят шість. Найрезультативнішим у складі рівнян в цій грі став американець Сі Джей Вільямсон, який набрав п'ятнадцять очок. Тепер на команди чекає вирішальна третя гра у Рівному, яка відбудеться найближчої п'ятниці, початок о вісімнадцятій годині.
Не змогли дати той захист, який ми давали в себе вдома. Дали розкидатися лідеру команди Марченку. Він сьогодні попав Показав непоганий відсоток влучань з трьохочкової лінії. І, напевно, за рахунок нього Черкасам сьогодні вдалося отримати перемогу. Буде третій матч у нас вдома, тому нічого страшного не сталося. Ми будемо налаштовуватись на домашній матч.
Рівненський стрілець Олег Омельчук виборов золото на Кубку України. Змагання відбулися у Вінниці. Наш земляк тріумфував у вправі М П шість, а ще в одній дисципліні додав у свою скарбничку срібло. Ще один рівнянин, випускник школи вищої спортивної майстерності Максим Камінський, зупинився за крок від п'єдесталу. Готував спортсменів до змагань тренер Сергій Бондар. Такою була середа, останній день квітня. Більше інформації шукайте на ресурсах сфери у соцмережах. До зустрічі!